Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 44. До якого криптогаманця прив'язані токени компанії, чий блокчейн мав обслуговувати електронну валюту в країні, де проживає фахівець з кібербезпеки. Вихідні дані включають якісь два зображення, що, очевидно, пов'язані між собою. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Оскільки у нас вихідні дані – це зображення, спробуємо здійснити пошук за цими зображеннями. Перше зображення виводить нас на якийсь аккаунт GitHub, Ario Dataset, але це не дуже інформативно. Дізнаємося, що Ario Dataset зв'язано з роботами, тоді як в питанні йшлося про кібербезпеку. Спробуємо зворотній пошук за зображенням через Microsoft Bing. Відповідний символ зустрічається ще в одному аккаунті GitHub Data Run, але це стосується якоїсь організації. Спробуємо і через Яндекс, але, схоже, Яндекс не дуже добре працює з ресурсом GitHub, на якому розміщені репозиторії з напрацюваннями різних програмістів. Починаємо пошук за другим зображенням і якийсь ресурс CTF Time. CTF – це, очевидно, абревіатура Capture the Flag, тобто різні змагання з кібербезпеки, пошуку в інтернеті.
І тут йдеться про якийсь кваліфікаційний етап у 2019 році. Згадується країна Туніс, очевидно, як організатор чи місце проведення цих змагань. Але нас цікавить конкретна особа. І тут є переліки учасників з їх рейтингом. І всього лише 436 учасників. Зрозуміло, що персонально перевіряти кожного не дуже продуктивно. Тому зосереджуємося на словах, які виражають головний зміст цієї сторінки SecureNet STF Qual 2019. Так, це буде нашим подальшим орієнтиром пошуку, але оскільки один з елементів вхідних даних явно прив'язаний до стилю фотографій, символів, які полюбляють користувачі GitHub, то спрямовуємо пошук саме на цей сайт. І тут схоже, що є прихильники таких змагань, але сам кабінет не дуже інформативний, тим не менше звертаємо увагу на форму запису. Записується не через пробіли, як звичайно, а через дефіс. Відповідно, можна спробувати інші альтернативні варіанти, наприклад, з нижнім підкресленням, але цей варіант непродуктивний. Можна спробувати взагалі без пробілів, але Google ображається на такий запит. Але є й інші пошукові системи. Наприклад, Microsoft Bing щось видає за аналогічним запитом. І цікаво, що результат такий самий, якщо навіть задавати запит без dorku site. Це якийсь Мухаммед, який має в своєму кабінеті зображення з вихідних даних. Бачимо, що він дуже полюбляє саме ці змагання в стилі Capture the Flag, захоплення прапору, і полюбляє відповідний символ.
Мохамед Аймен Кармоус. Не знаючи мови, це досить важко розділити на складові. От, але заглядаємо його сторінку, бачимо і символ, який був у вихідних даних. Цікаво, що є альтернативний спосіб спробувати знайти те, що нам вдалося. Це пошук на самому GitHub замість використання Google Dorkів. І, наприклад, ми вставляємо відповідний пошуковий запит, от, але отримуємо нульовий результат. Якщо ж цей пошук вести зі свого аккаунту GitHub, то може пощастити. Ми бачимо не нульові результати, зокрема, по такому розділу, як код. І першим тут є наш Мохамед. Саме той розділ його сторінки, який стосується цих змагань. Ми бачимо, він ними регулярно цікавився в різні роки, як кваліфікаціями, так і фіналами. Наприклад, дивлячись, що є за 2017 рік стосовно фіналу, знаходимо той же логотип конкурсу. Отже, два символи, які були в вихідних даних, зійшлися у кабінеті одної особи, яка з великою ймовірністю є фахівцем з кібербезпеки. Точно не зрозуміло, як розділити цей запис стосовно імені, прізвища, тому так і задаємо його в Google, а Google робить таке розділення і з'ясуємо, що існує сторінка LinkedIn такої особи, як Мохамед Аймен Кармоус. І скромно себе називає провідним аналітиком з кібербезпеки. Заглядаємо на його сторінку і бачимо, що він пов'язаний з Тунісом, як і ці змагання, про які йшлося раніше, загалом. Відповідно, формуємо запит щодо цифрової валюти Тунісу. І багатообіцяючу назву має одна стаття про Центральний банк цієї країни. От, і тут знаходимо згадку про технологічного партнера, який називається Універса.
І також ця Універса має свій блокчейн, керівник і Олександр Бородич. В іншій статті з'ясовуємо, що ця компанія Універса з Росії. Відповідно, досліджуємо її блокчейн. Перші результати видачі, очевидно, містять якусь описову рекламну інформацію, але нижче бачимо довідковий сайт CoinMarketCap, який дає, зокрема, інформацію про ціни криптовалют. Це йде у зв'язку з адресами криптогаманців. Відвідуємо цей ресурс. Є довідка про Універсу. От, вона випускає токени. І бачимо, що цей тип контрактів прив'язаний до такої криптовалюти, як ефір. І тут ми бачимо фрагмент адреси криптогаманця. Переходячи за відповідним посиланням, бачимо цю адресу повністю, як в самому тексті, так і в посиланні на відповідну сторінку ресурсу Etherscan. Отже, правильна відповідь – адреса криптогаманця, яка зображена на екрані. Чому дехто користується російським блокчейном? Дякую за участь у розслідуванні.